В продажу свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Golf п'ять дві тисячі дев'ятого року випуску з бензиновим двигуном один і шість M P I на автоматі. Автомобіль абсолютно без єдиного підкрасу. Ось такий загальний вигляд має автомобіль. Візуально жодних дефектів немає, мінімальні сліди експлуатації. Автомобіль на новій зимовій гумі, без Д Т П. Всі вікна рідні, включно з лобовим. Ось такий вигляд має салон. На автомобілю сто двадцять п'ять тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Присутня вся абсолютно документація, яка підтверджує цей пробіг. Два комплекта ковриків, абсолютно вся сервісна документація та повний комплект. Жодних помилок немає. Двигун працює чисто, рівно, не димить, не сапунить. Автомат теж працює просто ідеально. Жодних пинків, ривків немає. Новий акумулятор. Кого зацікавила дана пропозиція, автомобіль знаходиться в місті Вінниця. Контакти та ціна будуть в описі.